Планета кіно — це щось.
Ти раніше це робив?
Так, тисячу разів. Полі, відтепер ми самі по собі. Нас шукають небезпечні люди. Ти маєш мене слухатися. І повинна бути хороброю та сильною. Будеш такою для мене.
Тут закон посміхається брудним білим, бо брудні білі і є закон. Тебе зараз шукають не тільки скінхеди, копи теж.
Тебе шукають геть усі. Що ти накоїв?
Пристебнися, Полі. Ти маєш пообіцяти мені більше ніколи не тиснути на гачок.
Добре.
Це моя робота. І для цього я тут. Бо тільки я натискатиму, якщо доведеться. Я не люблю, коли щось хороше руйнується. Я захищу тебе.
Обіцяєш?
Обіцяю.